Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо збагачувати свій словниковий запас цікавими фразеологізмами. Фразеологізми – це стійкі сполуки слів, інформативно вмісткі, емоційні та дотепні. До речі, фразеологізми – це окраса нашого мовлення, тож пропоную розглянути деякі з них. Наприклад, небо прихилити означає зробити для когось усе, навіть неможливе. Або пекти раків. Червоніти переважно від сорому, ніяковіти. Чи битися як горлиця, гірко тужити, горювати, побиватися. А чи чули ви такий вислів? Вилами по воді писано. Що ж він означає? Сумнівний щодо здійснення, невідомо, як буде далі. Можливо, вам доводилось чути товкти воду в ступі. Це значить займатися чим-небудь непотрібним, безрезультатним, марно гаяти час. Гордіїв вузол – дуже складна, заплутана справа, складний збіг обставин. Стати на ножі, загострити взаємини з ким-небудь. З третіми півнями. Надзвичайно рано вдосвіта. До сьомого коліна. Довгий час, дуже довго, дуже гостро, нестримно, жорстоко. Співати дифірамби. Цей фразеологізм означає захвалювати кого-небудь, вихваляти щось. Дістати облизня. Так говорять в тому випадку, якщо людина зазнала невдачі у тому, на що розраховувала, сподівалася, чого чекала та домагалася. Битий собака – це бувала людина з досвідом.
Від альфи до омеги, тобто від початку до кінця. Акції падають. Цей фразеологізм означає, що шанси на успіх зменшуються. Купаний в окропі. Дуже запальний, невтримний. Біла кість. Так говорять про людей знатного походження, привілейованого стану. Альма-матер. Це шаноблива назва освітнього закладу, переважно університету, серед випускників або тих, хто в ньому навчається. Іронія долі. Це безглуздий, непередбачений, часто небажаний збіг обставин. Прикусити язика, тобто утриматися від висловлювань, замовкнути. Аріаднина нитка – це те, що дає правильний напрямок, допомагає знайти правильний вихід з якоїсь ситуації. Єгипетська кара – це жахливе нещастя, жорстоке покарання. Христя в намисті. Чи знали ви, що так говорять про неохайно, без смаку одягнену дівчину або жінку? З роси та води. Цей фразеологізм вживається з урочистої нагоди, як побажання удачі, щастя та добробуту. Що ж, дорогі друзі, пам'ятайте, крапля камінь точить. Не заривайте талант свій у землю. Добробут і благоустрій – це не манна небесна, це праця у поті чола свого. Якщо будете вчитися сяк-так, то лаврового вінка не отримаєте. Не відкладайте здобуття нових знань у довгий ящик. Не станьте втраченим поколінням. Ні пуху, ні пера.